Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від TwoSun. Модель називається TS45. Ось такий гарненький EDC-шник різачок. Хороший. Так. По порядку. Рукоять титан. Отакі фрезеровки по всій плашці. Ну, для облегшення, ну і дизайнерський ізиск. Великий осьовий або з шайбою. Я не розбирав, не знаю, не скажу. Бекспейсер приблизно чуть більше третини, теж титановий. Протилежна сторона подібна, але фрейм з сухарем облегшений навіть повністю з отворами такими прямокутно-овальними. Кліпса фрезерована теж під такий же дизайн. Середньої жорсткості, все добре. Да, отвір у нас для темляка. Як бачите, у бекспейсері вони його поставили. Так, клин строго по центру, в осьовому керамічний підшипник. Це чистий фліпер. Відкривається за плавник, по-іншому ніяк відкрити не можна. Я пробував за оце відкрити практично нереально однією рукою. Двома руками без проблем, воно відкривається дуже гарно. Тому це скоріш фліпер. Так, Frame Lock заходить на товщину сухаря, запасу більше половини ще є. З цієї сторони вже облегшень немає, як бачите. Вага ножа 129 грам, баланс практично ідеальний, в хваті зручний, любим хватом. Все дуже добре. Так, лезо. На лезі у нас сталь D2, Satin, спуски прямі, високі, аж до цих фрезерувань. Овальних отворів, насічок оцих бокових. Ну, це дизайнерські ізиски, тому що вони, не знаю, практичності я в них не бачу. Все, як завжди, ідеально, симетрично і гарно. По обуху 3,8, зведення в районі 0,5. Товщина рукояті 12,5 мм. Габаритом. Загальна довжина 221-222 мм, десь так. Лезо у нас більше 9 см, до 10, правда, не дістає. 97 мм. Отакий цікавий EDC-шник, як завжди, практично з ідеальною якістю і майже преміум матеріалами, тому що їхнє D2 це преміум, хоча дехто так не рахує. Ну, я вважаю, що ніж свого стоїть.